Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні хочу для вас познімати відеоогляд по ось такому класному автомобілі, який заїхав до нас на майданчик буквально там три дні тому. Це у нас є Volkswagen Multivan, Multivan T шість і один. Свіженька машинка пригнана з Європи, а саме з Німеччини, друзі. Купувалася вона на лізинговому аукціоні, як завжди, в бездоганному стані. І що саме головне, друзі, що тут в цьому автомобілі комплектація High Line і пробіг шістдесят три тисячі оригінального пробігу, практично новий автомобіль. От, е, так що, друзяки, якщо когось цікавить і хтось для себе шукає е, класний мультиван в класній комплектації з маленьким пробігом, то ось реально є дуже хороший варіант для вас. Отже, по автомобілю. Цей автомобіль у нас чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас в техпаспорті буде двадцять перший рік випуску на дволітровому дизельному двигуні потужністю, друзі, сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінських сили, по-моєму. От, на передньому приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ-групи. Так, зараз я вам пробіжуся по комплектації, покажу, що є, чого нема, бо ви знаєте, що ці комплектації йдуть наборні е, в німців, там в ВАГ групі взагалі. Пробіжимось по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що машинка вся ціла, без ніяких моментів. І покажу вам стан, хоча тут стан не можу показати, він практично тут як новий цей автомобіль. Отже, біжимо по комплектації High Line. Чого High Line? Того, що, друзі, звичайно, тут мультиван і ось тут кругом видно в нас на порожиках автомобіля, що пише, бачите, ось пам-пам-пам, зараз сфокусуємося. Ось, бачите, пише High Line комплектація. Тут на порожках кругом воно все пише, все зазначено. От що тут є гарна комплектація. Отже, біжимо далі. По оптика. Оптика максимальна, топова, матрична, яка вирізає автомобіль з потоку, адаптивна, тобто це найкраща оптика, яка може бути в цьому автомобілі. Так, далі. Звичайно, парктронічки у нас є перед-зад, як ви бачите, диски у нас стоять сімнадцятого розміру, на літній гумі Continental, гума у нас двісті сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Так, далі біжимо по автомобілю. Що ще в нас є? Так, так, це вам показав, це вам показав. От, ну, в принципі, тут далі саме цікаве буде в нас по салончику. По салончику все виглядає ось так в даного автомобіля. Сидіння і салончик весь, ви бачите, комбінована шкіра з алькантарою. Ну, як на мене, це саме крутіше сидіння, того що е, влітку вам е, алькантара не парить, взимку не холодно, приємно сідати. Так що, ну, це топовий, як на мене, е, салончик. Далі, ви вже бачите, електродверцята є на дві сторони, тобто і ліва, і права дверка йде електро. От, он зразу також зазначена комплектація автомобіля. І біжимо.
Е, в нас іде цей автомобіль п'ять сімимісний він іде, столик ось такий є, ну хто знає в мультивані. От сіточки ось такі по кругу стоять, дуже класно захищають від сонця. Трьохзонний клімат-контроль, ось тут є третя зона, зараз ми запустимо, я вам покажу. От. Ну і йдемо до водія. Так, йдемо до водія. Так, ось тут все виглядає ось так, повний електропакет по машинці отут. Далі, опа, сідаємо і запускаємо. Так, до речі, є е, два ключа в машинки в комплекті. Так, зараз запускаємо. Так, цифрова панелька приладів. Так, запустили, ну ідеально тут все працює. Цифрова панелька приладів перед вами, також додаткова опція у нас іде. Шкіряне в нас мультикермо стоїть в автомобіля. Трьохзонний клімат-контроль, як я казав, вже є. Далі Type-C зарядочка ось тут, дверки йдуть у нас на дві сторони електро, самопарковка є в автомобілі. Ось тут, бачите, включаєте. Самопарковка є, камера заднього виду, парктроніки перед-зад. Тут у нас старт-стоп іде. Так, камера є? Да, камера є. Підігріви сидінь ідуть передніх у нас. Магнітолка Discovery, сенсорна йде, повністю вся на українській мові вона. Ця магнітолка з функцією Android Auto, Apple CarPlay, сюди, будь ласка, можна підключати, у вас телефон буде прямо сюди виводитися. Е, так, далі. І, до речі, ця магнітолка йде з штатною навігацією, ось без проблем вона працює і можна або тут вивести навігацію, або ось тут можна вивести також навігацію. Отак, зразу нажмемо, відобразити мапу, і вона зараз сюди загружається навігація. Можна зробити ось так для зручності, десь далеку дорогу, зручно собі їдете і дивитися. Так, є навігація показав, це я вам показав. Далі, що це ще хочу вам показати по магнітолці? Е, асистенти допомоги водію, що ми маємо. По асистентах допомоги водію в нас є, е, значить, адаптивний круїз-контроль, він ось тут керується на клавіші, ось тут також далеку дорогу дуже зручна штука. От, адаптивний круїз-контроль, front assist, якщо ви не реагуєте на перешкоду, то машинка замість вас гальмує, і розпізнавання втоми. Ось ці в нас є асистенти допомоги водію. Так, вроді тут все вам пробігся, показав. Ну, заодно, друзі, можна подивитися стан самого автомобіля. Тут ніде нічого не подряпано, не поцарапано. От, ну, типу, реально, стоїть додатково вебасто, бачите, типу, оригінальна наліпка висить по вебасточці, порожики, сидіння, ну, гляньте, все прям в дуже-дуже гарному стані, що практично, як то кажуть, новий автомобіль, ніде нічого не поламано, не подерто, не порвато, в автомобілі не палили, друзі, все чистенько, гарно. Он, а, шістдесят чотири тисячі по пробігу, я вже вам показую. Підлога, гляньте, в якому стані, все чистенько, гарно, як то кажуть, сів собі і поїхав. Хіба масла фільтрації можна для себе буде поміняти. Так, це також дверка у нас електро іде. Тут ззаді диван ложиться, можна для себе розкласти буде. Ну і в принципі так само, Type-C зарядочки тут йдуть у нас.
Вон третій клімат включився, бачите. От. Так, є, є, є. Є, це вам все показав. Ну, в принципі, все тут. Більш такого тут нічого немає. Оптика, гляньте, яка класна, топова. Так, є, це я вам все показав. Далі, ще з цієї сторони вам покажу стан автомобіля. Також карта переднього пасажира, поріг, сидіння. Ось так, загалом торпеда, бардачок. Стеля вся чистенька, гарна. От. Ну і тут, що, мабуть, ви бачили, трішки вам показував, але ще так більш детально зніму всередині, як воно все тут виглядає в нас. Так, є. Тут це я вам все показав, це показав. Е, далі ще багажне відділення зараз вам покажу. По багажному відділенні. Так, хоп, піднялася. Кришечка, шторка є ось така, бачите. В комплекті там також іде ремкомплекти, якісь там домкрат, ключ, все є, але сам факт по багажничку все ось так виглядає. Також все гарненько, чисто, нічого ніде не подерто, не задерто. Ну, типу, реально гарна доглядна машина. Ну, шістдесят чотири тисячі пробіг. Так, є. Це я вам показав. І лишився нам лакофарбове покриття приладом переміряти. От, зараз я візьму швиденько прилад, бо забувся. І все вам покажу. Так, швиденько в офіс біжимо. Так. Зараз прилад, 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 чик. Чик-чик-чик-чик. Так, взяв прибори, запускаємо ще раз його. І це, і знімаємо коротеньке відео, значить, по тому, що показує у нас прилад. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять, сто шість, сто двадцять два, сто чотири, сто двадцять чотири, дев'яносто чотири і вісім, не дев'ятсот сорок вісім, дев'яносто чотири і вісім, сто шістнадцять, сто тридцять дев'ять, сто один, сто десять, та що тут сто тридцять і сто двадцять два, сто двадцять два. Друзі, машинка вся ціленька, тут ніяких моментів абсолютно немає. От, так що хтось для себе шукає ось такий класний мультиванчик двадцять першого року з маленьким пробігом, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, на тест-драйв, подивитися, покататись на машинці. З нашої сторони може вам надати інформацію, де ми купували автомобіль, на якому аукціоні, в якому стані ми купували. Якщо треба буде якась історія від офіційного дилера, хоча історія від офіційного дилера тут лише є одна, один запис, як вона заїжджала, обслуговувалася машинка. От, і Car Vertical вам можемо якісь надати, якщо треба. Ну, тобто дамо вам всю інформацію, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль є нормальний і вартує вашої уваги. І не забувайте, друзі, друзі, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем може вам доставити автомобіль під двері, бо в нас була така сама автівочка, там сто тридцять пробігу двадцять першого року. Вчора ми її на Львів завезли, так що без проблем може вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ви в себе вдома на вашому С Т О передивитесь цю машинку і придбати для себе хороший, якісний Перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, кому щось не розказав чи не доказав, будь ласка, набирайте, до розкажу, допокажу. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.